Вільне падіння тіл. Задача номер один. Тіло вільно падає із стану спокою. Яку воно матиме швидкість через три секунди після початку падіння? Знайти переміщення тіла за цей час. Запишемо кратке дано. Оскільки не сказано, що у тіла є початкова швидкість, вважатимемо, що в нуль дорівнює нулю. Час польоту три секунди. Оскільки нам не сказано, яке значення брати прискорення вільного падіння, то візьмемо приблизно дорівнює десять метрів на секунду в квадраті. Знайти переміщення і швидкість. Зробимо пояснювальний малюнок. Хоча ситуація не складна, але вчимося робити пояснювальні малюнки. Спрямуємо вісь Y вниз. Це логічно, тому що тіло падає вниз. Це у нас рівень нульовий, звідки падало тіло. Оскільки у нас спочатку не було ніякої швидкості, ми так і напишемо в нуль дорівнює нуль. Проведемо траєкторію падіння пунктиром і позначимо, де тіло, на якому рівні у нас виявилося через три секунди. Це буде його висота польоту, або H, або поточна координата. Запишемо рівняння швидкості. V Y дорівнює V нуль Y плюс G Y T. Подивимось, що у нас з напрямками швидкості та прискорення. В момент падіння швидкість спрямована вниз. Звертаю вашу увагу, що це у нас починається швидкість саме в точці, в точці падіння через три секунди. Отут буде тіло через три секунди. І обов'язково у нас не намальовано на пояснювальному малюнку, але завжди треба намалювати вектор прискорення вільного падіння G, який спрямований завжди вниз. Ми бачимо, що вісь Y спрямована вниз, кінцева швидкість вниз, прискорення G вниз, тобто це означає, що в нашому рівнянні ніяких знаків мінус ніде не виникне. Можна писати одразу його в проєкціях, тобто V дорівнює V нуль плюс G T.
Обчислимо десять метрів на секунду в квадраті помножити на три секунди. Це буде тридцять метрів на секунду. Одна секунда скоротиться. Знайдемо переміщення. Знову, оскільки переміщення H вниз, кінцева швидкість вниз, початкова взагалі нуль, G вниз, в формулі для переміщення ніяких знаків додаткових мінус не з'явиться. В нульове Т плюс G T в квадраті поділити на два. Оскільки В нульове дорівнює нулю, то це взагалі можна спростити до G T в квадраті дорівнює на два. Обчислимо десять на три в квадраті і на два. три три дев'ять на десять дев'яносто на два, це буде сорок п'ять метрів. Давайте в цьому випадку окремо знайдемо одиниці вимірювання, оскільки ми їх написали обчислення. десять – це буде метри на секунду в квадраті, час – це секунда в квадраті, два – це число, воно ні в чому не вимірюється. Ми бачимо, що H виходить одиниця вимірювання в метрах. Залишилось написати тільки відповідь. Швидкість кінцева дорівнює тридцять метрів на секунду, а переміщення H, ми його, до речі, позначили S, можна і так, і інакше, логічніше все ж таки H, сорок п'ять метрів.